Величезну потребу ділитися з вами своїм досвідом. Рік тому я прийшла в компанію LiveGood. Я була ніхто. У мене не було вдалого досвіду. У мене був досвід, який мені приніс 0,0 результату. І я вирішила стати лідером, я вирішила самореалізуватися в компанії LiveGood і щоденно, <clears throat> щоденно робила кроки до зустрічі там зі своїми крутющими статусами. На сьогоднішній день статус золото, класний статус. Це говорить про те, що команда моя налічує 100 і більше партнерів. Рухаюся до платини. Платина – це буквально остання сходинка перед найвищим рівнем в компанії. Тому дійсно я пишаюсь цим досягненням. Жага ділитися з вами є. Чому я це роблю? Я хочу на своєму власному прикладі вам показати, якщо це змогла зробити я, то у вас однозначно так само вийде. Я вірю в вас, як ніхто інший. Тому ось такі мої щоденні ефіри. Дивіться, підписуйтеся, коментуйте, лайкайте, діліться, діліться з тими людьми, кому, можливо, ця інформація буде корисна, незалежно від того, в якій ви компанії, чи ви зі мною в LiveGood, чи ви паралельна гілка структура, чи ви, можливо, там, я не знаю, Фармасі, Фада, я не знаю, які там, їх ще так дуже багато, Дженес, можливо, там Інкрузіс і так далі. Якщо вам ця інформація, яку я ділюсь, вона дійсно корисна, зберігайте, слухайте, надихуйтесь цією інформацією і рухайтеся. Говорю про що? <clears throat> Про що? Для того, щоб досягати статусів, що робила я? Я для себе прийняла рішення йти не таким шляхом, як іде 90% людей в МЛМ-бізнесі. Мені треба проявлятися. І я вирішила, що я це буду робити. Як почати проявлятися вам? Однозначно потрібен відеоконтент. Все, прийміть оце. Якщо ще 10 років тому можна було говорити там про якісь пости, які картинки, розумний текст, то сьогодні відеоконтент. Ви ж самі бачите, що додатки, які мають собі відеоконтент, вони найбільш популярні. Говоримо TikTok, YouTube, Instagram чому запровадив Рілси? Тому що відеоконтент зараз рулить. Люди, які витрачають, наприклад, час на читання, вони за одиницю часу прочитають менше, ніж за ту саму одиницю часу будуть слухати аудіокнигу на тому самому Ютубі. Тобто, це ще раз одне підтвердження того, що треба вести свої соціальні мережі і саме створювати відеоконтент. Ну, якщо боїтеся виходити в прямі ефіри, не виходьте. Моя рекомендація – записуйте відео.
Про що говорити в цих відео? Пишіть текст. Пишіть текст завчасно, заздалегідь, напишіть його. Або вивчіть на пам'ять, якщо розумієте, що у вас букви, слова вилітають з голови, ви не можете сформувати думку, ви хвилюєтесь, ви боїтеся камери, все нормально, все ок, з чогось треба починати, значить пишемо текст, вчимо його на пам'ять, як вірш. Пам'ятаєте, як ми в школі вчили, в нас були вірші на пам'ять, а був уривок з тексту. От фактично так і є. Написали, вивчили, включили камеру, посміхнулись обов'язково і почали говорити. Видали цей текст. Моя рекомендація все-таки вести свої соціальні мережі, і щоб ваші соціальні мережі це був щоденник вашого розвитку і вашого становлення в компанії як лідера. Так, звісно, ви не можете за один день стати лідером. Ви ще внутрішньо не виросли, тому що лідерство, по суті, статуси в компаніях – це внутрішній рост, це особистісне зростання. Але я вас дуже прошу, моя така рекомендація – ведіть свій щоденник зросту, ведіть свої соціальні мережі. Оберіть собі варіант запис відео, ну, наприклад, почніть з малого, там, 1 хвилиночку, 3 хвилиночки, 5 хвилиночок, 10, 15. Тобто ви, коли почнете, саме почнете цей процес, з часом станеться такий момент, я вам чесно кажу, з власного досвіду, коли вам навіть 10 хвилин буде мало для того, щоб висловити думку, вам захочеться говорити більше, вас почне затягувати. От зняли відео і виставили в соціальні мережі. Виставили у всі соціальні мережі. Ми не знаємо, яка соціальна мережа спрацює у вас. В когось YouTube спрацює, в когось TikTok, в когось Facebook, в когось Instagram. У вас знайдеться своя власна аудиторія. Взяли і виставили це відео в своїх соціальних мережах. Звичайно, тут на вас навалиться хейт. Пам'ятаємо, нам треба стати лідерами. Я з вами ділюся досвідом, який в мене був отут впродовж року і що зі мною відбувалося. На вас навалиться обов'язково хейт. Ну що, спочатку люди почнуть сміятися. Вам з цим треба, до цього треба бути готовими. Вас будуть критикувати, з вас будуть, просто ржать. По-іншому, ніяк. Ваша задача не зупинятися, продовжувати. Люди все одно будуть сміятися, всі через це проходять. Навіть якщо ви будете якийсь пост там виставляти, все одно будуть сміятися. Найкраще виставляйте відео. От як є, в якому вигляді. От зняли, можете, якщо вмієте редагувати, якщо не можете там заспокоїтися, дещо щось видалили, ну я рекомендую в такому готовому вигляді і виставляйте. Хай він буде недовгий, за часом виставляйте. Люди, ваша аудиторія буде сміятися. Ваші всі друзі, рідні, близькі, всі будуть сміятися.
Наступний момент, ну і тут вони, звичайно, будуть ще й критикувати. Наступний момент. Вони ще будуть вам радити, як краще, і покидай, знову якась піраміда, ой, сунула голову, ой, що ти говориш, ой, піди, як всі нормальні люди. Вони вирішили, що вони можуть вам дати якусь пораду, і ви повинні їх слухати. Моя рекомендація, не здавайтеся. Пам'ятаємо, щодня відео, ну хоча б щотижня, ну поставте для себе для початку планку там хоча б щотижня. Все буде залежати від того, як ви швидко будете розвиватись. Наступне, якщо ви от не здаєтеся, всі посміялися, посміялися, наступне, що буде, наступний етап у вашої аудиторії, ви почнете дратувати. Ви почнете просто не то, що дратувати, просто от вас буде бісить. Тому що в яку соціальну мережу вони не зайдуть, а там будете ви. І постійно говорите, і говорите, і про продукт, і про компанію, і про маркетинг, і про вигоди. І будуть говорити, Боже, та в тебе язик не болить, та скільки ж ти можеш говорити, та коли ж ти вже закриєшся? Вони вас почнуть, ви просто будете дратувати свою аудиторію. І особливо пам'ятаємо наше коло оточуючих, наше тепле коло, тих би, по суті, людей, які нас би вони повинні якби підтримати, по суті, но вони будуть спочатку сміятися, потім ви їх будете бісити. Це будуть ваші однокласники, одногрупники, це будуть рідні, близькі, всі. Наша задача, пам'ятаємо, не здаватися. Тому що ми йдемо до своїх цілей. Нам треба лідерські статуси. Лідерські статуси – це не тільки досягнення, погони і все звання. Лідерські статуси, в першу чергу, це вищий чек, це ваші доходи в кінці кінців. Для чого вам доходи? Для того, щоб реалізувати свої поставлені цілі, там, якісь мрії, дати дітям те, що ви мрієте, купити собі щось в кінці кінців, зажити тим життям, яке ви хочете. Чому ви повинні слухати критику і насмішки тих людей, які не живуть життям вашої мрії? Розумієте? Критикувати будуть вас лише ті люди, які не можуть собі дозволити отак вільно себе поводити в соціальних мережах, як ви. Можливо, десь всередині, в глибині душі вони би хотіли так себе вести, але їм сміливості не вистачає. Пам'ятаємо, будуть вони дратуватися. Все дратуються. Наступне, ви ж продовжуєте. Ви досягаєте результату, от так само, як я там, срібло, потім проходить час золото. І знаєте, що потім буде казати? Та я ж казала, що вона умнічка, та я ж казала, що в неї все получиться. Розумієте, як будуть казати, я завжди була на твоїй стороні. Знаєте, як мені зараз говорять мої? Ну, не мої рідні близькі, мої рідні близькі мене підтримують. Вони такі: Маріна, Боже, ми там дивимося всі твої відео, ти така молодець, там так багато виступаєш, так класно, ми так віримо, ти така умнічка.
Розумієте? От таке буде. Уже все. Люди будуть казати, от ми в тебе вірили, ми знали, що в тебе все вийде. І от дуже оцей момент буває інколи так чіпляє, що мені ваша віра потрібна була тоді, коли я була на старті, коли ви з мене сміялися, коли ви мене критикували. От тоді треба було сказати, Маріна, не здавайся, в тебе все вийде. Але чомусь в житті, от такі закони нашого життя, що оці слова підтримки ми чуємо тільки тоді, коли ми досягаємо результату. Для чого люди сміються? Для чого люди сміються на нашому старті? Це дуже просто. Це закони Всесвіту. Вони сміються для того, щоб ми стали сильнішими. Для того, щоб ми реально зрозуміли, чи нам дійсно треба це, чи дійсно ми хочемо змін в нашому житті, чи, можливо, нас влаштовує та ситуація, яка є в нашому житті. І все. Якщо ми піддаємося чужій думці, якщо ми піддаємося чужій критиці, якщо ми дуже хвилюємося, ой, а що про нас подумають, тоді оцей шлях до успіху, він буде дуже довгий, а можливо навіть і недоступний. Якщо ви постійно будете думати, на вас оці впливи людські будуть сильно такого, на вас дуже будуть впливати, ці вкиди людські, то цей шлях може бути дуже довгий, а то й недоступний взагалі до вас. Ваша задача набрати швидкості, тобто ці всі етапи, вони однозначно будуть на вашому шляху. Це не значить, що от ви прийдете до мене в команду і ви не пройдете через ці етапи. Я би дуже б хотіла всю свою команду оберегти від хейту. Я би дуже хотіла оберегти всю свою команду від якихось в житті помилок або від негативних людей. Але так не буває. Ці люди трапляються нам в житті для того, щоб ми стали сильнішими, щоб пробудити оті лідерські якості, щоб закалити отей стержень, який знаходиться всередині нас. І по-іншому бути ніяк не може. По-іншому бути ніяк не може. Почніть сьогодні. Моя рекомендація – почніть сьогодні вести свій щоденник успіху. Це я так називаю ваші соціальні мережі. Починайте себе показувати, починайте проявлятися. Говоріть, але моя рекомендація – щодня. Не чекайте один раз на тиждень, ви собі розтягнете, люди будуть негативити постійно. Вам треба набратися швидкості, вам треба закалитися, і тільки тоді ви прийдете до свого результату.
Колись я навчалася в одного крутючого такого тренера на нашому такому російськомовному, скажімо так, для російськомовного населення, тренер в MLM-індустрії, і він колись розповідав, що коли він прийшов в MLM-бізнес, він каже: Боже, я зараз думав, я зараз піду, всіх своїх однокласників підпишу, всіх своїх родичів підпишу, все, я зараз побудую таку класну команду, ну, у мене буде неймовірний результат. І він пішов до однокласників, а вони його послали. Сказали: знаєш що, ти був двоєчником в школі, ти таке безтолкове, іди, пожалуйста, ну ти даєш, мільйонером рішив стати. І до нього ніхто не прийшов з однокласників. І він для себе чітко вирішив: я стану мільйонером, я досягну крутючого результату, і потім вони постукають самі до мене і скажуть: я хочу до тебе в команду. І ви не повірите, проходить певний час, в нього дійсно там багато років він до цього йшов, в нього вже навіть своя була мережева компанія, в нього зараз дуже класний інвестиційний проєкт. Така людина, ну дуже, знаєте, дуже відома у MLM-індустрії однозначно. Немає мережевика, який би не знав його ім'я. Так от, він розповідав, каже, не повірите, я досягаю своїх перших статків, там, мільйонів, купую крутючу машину. А він проживав в Харкові, і от його один із однокласників побачив і такий: а, супер, ну прям класно. Вони поспілкувались, поспілкувалися, я не знаю, обмінялися, мабуть, телефонами. Ну так виходить, що через певний час цей однокласник йому телефонує і каже, а я такий, yes, каже, я дождався, я дочекався, що ось тут однокласник вирішить прийти до мене в команду. І він йому телефонує і каже: а ти можеш мені запропонувати якусь роботу, бо дуже скрутне становище в житті, там треба гроші, треба цей. Він каже: да, давай, приходь до мене в команду, MLM бізнес, дивись, бач, як я піднявся. Він: та ні, каже, MLM не работает, то все херня, каже, ти можна я в тебе там чи водителем якимось устроюсь? Отак от, розумієте? Ваше близьке оточення, якщо воно до вас не прийшло на старті, я не знаю, можливо, це так у мене в житті склалося, можливо, це мій шлях. Ну, воно, якщо не прийшло до вас на старті, якщо вони вас не підтримали, то навряд чи вони вас підтримають далі, однозначно. Ваша задача, знаєте, ставати лідером, бути тією сильною людиною, проходити через всі етапи сміху, роздратування, хейту, а потім навіть і поваги, для того, щоб не ваші близьке оточення до вас підписалось, а для того, щоб ви побудували сильну, свідому, крутючу команду через соціальні мережі, рівно так само, як це змогла зробити я.
Звичайно, у мене це не кінець, у мене є ще куди рухатися, розвиватися далі. Ой, у мене дуже величезні цілі поставлені вперед. Якщо у вас є бажання йти разом зі мною, якщо ви хочете таку підтримку від мене в повній мірі, я завжди ділюся своєю енергією, своїми знаннями, своєю командою, я вас запрошую до себе. Обов'язково до себе в компанію LiveGood, в свою особисту команду. Пишіть мені особисті повідомлення, і я з вами зв'яжуся, поспілкуємося. Ну і розповім, з чого треба починати. І почнемо йти до ваших цілей. Всіх люблю, обіймаю, гарної, теплої, мирної ночі і якнайшвидшої нам всім перемоги.